Вітаємо! До вашої уваги Toyota Highlander 2021 року. Повнопривідний автомобіль в комплектації преміум. Оснащений 2,5-літровою гібридною установкою потужністю 243 кінські сили. Вона працює в парі з варіатором від японської компанії Aisin. Автомобіль оснащений світлодіодною оптикою, задніми та передніми протитуманними фарами. Модель укомплектована легкосплавними дисками R20. Кузов автомобіля в ідеальному стані. Слід відзначити особливості підвіски даного кросовера. Передня підвіска незалежна, пружина зі стійками Макферсон та стабілізатором поперечної стійкості. Задня підвіска також незалежна, пружинна з двома здвоєними поперечними ричагами та стабілізатором поперечної стійкості. Такі характеристики гарантують динамічність та плавність ходу автомобіля. Дана комплектація автомобіля вирізняється наявністю функції камер 360, які стануть в нагоді навіть найдосвідченішому водію. Автомобіль оснащено повним комплектом електросклопідйомників. В автомобілі трьохзонний клімат-контроль, переднє сидіння з функцією вентиляції. Стильний мультируль, кнопка старт-стоп та сучасна мультимедійна система від компанії JBL тільки доповнять довершеність водіння. Модель оснащена електромеханічним стояночним тормозом. Просторий салон автомобіля виконано в чорній шкірі з перфорацією. Модель укомплектована третім рядом сидінь, має камеру заднього огляду та проекцію на лобове скло, а також укомплектована усіма асистентами безпеки. Слід зазначити, що окрім підігріву руля, сидіння водія оснащене функцією пам'яті, а також в автомобілі присутній чудовий панорамний дах, з яким ваші подорожі за місто ставатимуть ще більш захоплюючими. Електропривід відкриття багажного відділення робить його використання ще зручнішим. Об'єм багажного відділення становить 268 літрів. Сподобався автомобіль? Тоді ми вас чекаємо за адресою вулиця Надрічна, 78. Всі консультації за телефоном 097 678 10 10.